Найменш важливу роль у заготівлі молока виконує заготувач молока від населення міста Деражні і села Літки Пиріжок Леонід Павлович. Леоніде Павлович, будь ласка, розкажіть нашим глядачам.
Я об'їжджаю всі двори і збираю молоко від населення. Керничне, містечко о, і село Літки. За сезон в день я привозив до пів, там щолоч нам все видали. Ну і по сюди, як приїжджаю, тут само собою перевіряють в общому молоко. І вже роблять жирність. І я відбираю проби і теж роблю їх тут.
І скільки ви приблизно вже за цей рік заготовили молока?
Ну, за цей рік я заготовив, ну так як з розчота там півтора тони в день, а вже до цієї пори.